Усім привіт! Мене звати Nadia Hope. Рада бачити тебе на своєму каналі. Якщо ти ще досі не підписався на мій канал, тоді скоренько тисни знизу на таку кніпочку підписатися і зроби мені приємне. У своїй спільноті ВКонтакті я створила опитування, яке ж відео ви хочете побачити від мене наступним. До речі, ссылка на спільноту буде знизу. Шукайте, долучайтеся і беріть участь в опитуванні, бо для мене це важливо. Як ви вже зрозуміли по назві відео, це буде догляд за волоссям. Я й не сумнівалася, що більшості дівчат буде цікава саме ця тема. У своєму відео я хочу розповісти вам історію свого волосся, а також дати хороші, корисні дієві поради для дівчат, які хочуть відростити гарні коси. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Почну з передісторії. Взагалі у мене від природи гарне, густе, тверде волосся. В 14 років я пофарбувала своє волосся повністю, у мене було довге волосся, я його пофарбувала повністю в білий, вибілила. Ну і, звичайно, з того часу у мене почалися деякі проблеми. А також я кожного дня вирівнювала своє рівне волосся. Я не маю ні плойки, ні фену, і в мене воно, як бачите, досить рівне, а я раніше просто брала і кожен день ще його рівняла. Тому воно у мене поступово почало ламатися і довжина почала просто вкорочуватися. Я взагалі не стриглась, а волосся ставало все коротше і коротше. Ось це фото я 5 років назад, коли я тільки пофарбувалася і у мене ще було досить хороше волосся. А це фото 3 роки назад, коли вже воно в мене просто почало випадати. І, до речі, смішно те, що саме тоді, коли у мене почало мої коріння відростати, і тут залишилось трішки того білого, а все решта опало, то якраз тоді прийшла мода на омбре. Я з усіх сил намагалася врятувати своє волосся. Я купувала різні маски, я робила різні маски, народними засобами пробувала. Все-все я пробувала і нічого мені не допомагало. Але потім я знайшла один засіб в інтернеті, передивляла, звичайно, відео, як це всі роблять, і я знайшла один дієвий засіб. Це кокосове масло. Це просто знахідка для нашого волосся. А також я повністю відмовилася від плойки, фену. У мене взагалі в хаті немає ні плойки, ні фену. Кокосове масло потрібно втирати в коріння і наносити на всю довжину на максимальну кількість часу. Я робила це на ніч. Вранці дуже гарно потрібно 2 рази помити волосся, щоб змити цей весь жир. Коли я користувалася кокосовим маслом і відмовилась від плойки фену, у мене волосся стало трішки кращим, але все рівно довжина мене не радувала. Я скажу, що я колись не стриглась зовсім. Мені було шкода і так своє коротке волосся, і тому я не стриглась, і це велика, дуже велика помилка. Що ж допомогло відростити мені справді волосся? Звичайно, це вагітність. Так, я читала раніше про те, що вагітних прискорюється ріст волосся, але я не вірила до тих пір, поки сама це не відчула на собі. Справді, після того, як я завагітніла, у мене почало швидко рости волосся. Ось фото до вагітності, ось фото вже середини вагітності, а це вже після вагітності. Але на третьому місяці після пологів я зіткнулася з такою проблемою, як випадіння волосся. І тоді я, як завжди, залізла в інтернет, почала багато читати, дивитися різні відео, і я знайшла відповіді на свої запитання. Багато жінок, дівчат не знають про фази росту волосся. І я була в тому числі. Я хочу вам розповісти про ці фази. Взагалі існує три фази росту волосся. Перша – це аноген, це фаза росту волосся, коли волосся безперервно росте. Це найдовша фаза, і вона триває від 2 до 4 років. Друга фаза – це катоген, коли волосся просто у стані спокою і воно не росте. Це найкоротша фаза, яка триває 2-3 тижні. І телоген – це фаза випадіння. Ця фаза триває від 3 до 4 місяців, коли волосся просто випадає, ви можете його легко витягнути. Я думаю, багато дівчат знає, що це таке, і в принципі, це всі мають знати, бо це природній процес, який відбувається з кожним. Тому якщо у вас випадає волосся, ви не панікуйте, це нормально, це природно. Але якщо у вас випадіння триває півроку, тоді, звичайно, це, мабуть, авітаміноз або щось таке, і потрібно звернутися обов'язково до лікаря. І повернемося до догляду. Я підготувала для вас 7 порад, які допоможуть вам відростити гарне волосся. Так, почнемо. Перше. Відмовтеся від фену, плойки, тому що це дуже псує ваше волосся. Залиште це на екстрені випадки, коли потрібно кудись на якесь свято або просто ви кудись поспішаєте, вам обов'язково потрібно скоренько посушити волосся і обов'язково використовуйте термозахист. 2. Обов'язково підстригайте кінчики раз в 2-3 місяці, навіть по сантиметру. Це обов'язково зробить ваше волосся охайнім. Не шкодуйте, бо посічені кінчики привабливим ваше волосся не роблять. 3. Користуйтеся шампунем і бальзамом без хімії. Ось я користуюсь такими шампунями і бальзамом. Це білоруська продукція. Мені привозять з Білорусі. Я не знаю, чи тут можна десь знайти, але в принципі я не раз бачила, що є магазини з білоруською косметикою, і, можливо, там ви це знайдете.
Цей шампунь безсульфатний, без барвників, без парабінів, без силікону і так далі, без цієї всієї хімії. Також я можу порадити російський шампунь Натур Сіберіка. Я думаю, багато хто чув про нього. Він теж досить хороший, і до цього шампуню, що я зараз маю, я користувалася Натур Сіберіки. 4. Слідкуйте за своїм харчуванням і пийте багато води. Якщо ви хочете гарні, розкішні коси, тоді у вашому харчуванні має бути побільше риби і морепродуктів, молочних продуктів, бобових, зелених овочів, зелені, а також горіхів. 5. Робіть живильні маски з різних масел. Вашому волоссю додасть живішого вигляду і блиску. 6. Ніколи не ополіскуйте волосся в гарячій воді. Краще оберіть прохолодну, або я взагалі навіть кінчики мию холодною водою з крану. А вже там, де голова, то вже такою прохолодною. Бо гаряча вода теж шкодить вашому волоссю. Ну і 7 – це обмежте кількість своїх фарбувань. Якщо ви не можете вже не фарбуватися, вам подобається. Я взагалі за фарбування, якщо ви не впевнено трішки себе почуваєте з якимось кольором. Наприклад, мені більше подобається світле волосся, і я зараз зроблю міліров, щоб не так шкодити своєму волоссю. Просто раджу вам обмежити фарбування і не експериментувати з дешевими фарбами, а все-таки сходити в салон, щоб вам гарно, якісно це зробили з найменшою шкодою для волосся. Ось такі поради я підібрала для вас. Якщо вам сподобалося моє відео і воно було для вас корисним, тоді ставте пальчики, великі-великі пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, шукайте мене в усіх соціальних мережах, які будуть там знизу, знизу, знизу. Долучайтеся обов'язково в спільноту. Коли нас буде там 100, я зроблю конкурс і розіграю щось круте. Усіх люблю, усім бажаю велетенських довжелезних кос і па-па, всім бобра!